Влада, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому вирішили обрати саме V O G DOG Академію?
Дякую. Тому що тут є багато переваг, саме в тому, що надається практика з тваринами, відпрацювання кожного уроку одразу на модельки тварини. Це є дуже велика перевага V O G DOG.
Супер. А скажіть, будь ласка, по урокам, яка найбільше вам порода сподобалась, запам'яталась, а яка виявилась найважчою?
Найважчою був стрипінг, щіпування шерсті, а найбільше сподобалось працювати з йорками. Це було найлегше і найцікавіше.
А шпіцулями?
Ой, теж дуже класно.
<laughs> Супер.
<laughs>
А підкажіть е, по стажуванню, чи сподобалось вам? Знаю, ходили на багато різних салонів.
Да, так, я була в багатьох салонах. Мені дуже сподобалось в тому, що ти можеш працювати з різними майстрами, брати в них досвід, задавати кучу питань, на які тобі дадуть відповідь, вони тобі дають все пробувати, все робити. Це просто неймовірний досвід з найкращими майстрами.
Супер. Дуже вітаю вас з навчанням.
Дякую.
Ще раз бажаю вам успіху і сподіваюсь, в майбутньому зустрінемось з вами на якихось форумах.
Дякую.